Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Скільки всього на городі: морква, буряки, капуста, кукурудза, кріп, картопля і росте петрушка густо. В овочів усіх велика, дружна, радісна родина. Друзі, сьогодні ми будемо малювати гостинці з городу. Давайте з вами розглянемо зразок. Які овочі зображені на тарілці? Так, це помідор, морква і огірок. Який за формою помідор? Правильно, круглий. Яку геометричну фігуру нагадує вам морква? Правильно, трикутник. А на що схожий огірок? Огірок довгий, заокруглений з одного кінця і з другого. Для малювання я приготувала знайомі вам акварельні фарби, склянка з водою, зразок, пензлики і аркуш паперу у вигляді тарілочки. Спочатку будемо малювати помідор. Давайте згадаємо, що треба зробити, щоб акварелька почала малювати. Треба трішечки дати водички. Ставимо крапочку вгорі і внизу і починаємо з'єднувати дві крапочки праворуч, малюємо дугу, і ліворуч малюємо дугу. І зафарбовуємо праворуч і ліворуч, праворуч, ліворуч. Помиємо пензлик, додаємо водички в зелену фарбу, будемо малювати огірок. Так само ставимо дві крапочки, трошки розвернемо аркуш, дві крапочки вгорі і внизу. Огірок у нас довгий, заокруглений, але не такий круглий, як помідорчик. Нібито витягнутий круг. Малюємо дугу праворуч і ліворуч. І таким же чином зафарбовуємо праворуч і ліворуч.
Праворуч і ліворуч зафарбовуємо всю поверхню огірочка. Помиємо пензлик. А тепер будемо малювати моркву. Якого кольору морква? Правильно, оранжеву. А як утворити оранжевий колір? З'єднати жовтий з червоним. Ставимо дві крапочки вгорі і внизу. Будемо з'єднувати ці дві крапочки, але один кінець моркви звужений, нібито носик. І так само зафарбовуємо праворуч, ліворуч. Ось витягнутий носик. Трішечки зачекаємо, щоб наші овочі висохли. Тепер візьмемо пензлик тонший, намалюємо хвостики нашим овочам. Намалюємо огірочку колючки. Коли він молодесенький, то він на дотик трошки колючий. Ось такий огірок. Хвостик помідорчику. І моркві.
Ось такі гостинці з городу. Тож, малята, до роботи. Бажаю вам успіхів і гарних вражень!